На Буковині впродовж вихідних трапилось декілька аварій. п'ятого травня п'ятдесятиоднорічна водійка ВАЗу, рухаючись по вулиці Небесної Сотні, збила одразу двох пішоходів. Внаслідок аварії тридцятивосьмирічний місцевий житель отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували чоловіка до лікарні, а шестирічну дівчинку лікарі оглянули та відпустили додому. Цього ж дня по вулиці Білоруській трапилася ще одна Д Т П. Там двадцятичотирьохрічний водій автівки «Шкода», перебуваючи у нетверезому стані, влетів на тротуар та збив одразу трьох пішоходів. Двоє двадцятиоднорічних хлопців та двадцятирічна дівчина отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілих до лікарні. А шостого травня у селі Горішні Шерівці двадцятитрьохрічний місцевий житель не впорався з керуванням автівки і наїхав на бетонну огорожу. Аби дістати людей з машини, довелось викликати рятувальників, які за допомогою гідравлічних інструментів деблокували двох потерпілих. Унаслідок Д Т П травмувався водій та двоє пасажирок транспортного засобу віком сімнадцять та вісімнадцять років. Медики госпіталізували потерпілих до лікарні для надання допомоги.